Найкращий хумус гладкий і кремовий, але часто домашній хумус виходить більш зернистим, ніж у ресторанах. Секрет ідеальної текстури полягає у видаленні тонкої шкірки з нуту. Хороша новина – це не так складно, як здається. Якщо у вас всього близько однієї чашки вареного нуту, його можна почистити вручну, це навіть заспокоює. Я навчився цього методу у Деб Перлман із smitten Kitchen, і він чудово працює, особливо якщо я готую хумус у невеликих кількостях. Варений нут має тонку шкірку, яка трохи вияне, як у шарпея, лише менш симпатична. Вона ніби намагається злізти, але не може. Якщо допомогти нуту затиснути одну горошину між великим і двома наступними пальцями і злегка натиснути, поки вона не вискочить з м'яким бавовною і не впаде в миску, текстура хумусу стане набагато краще. Чистити свіжозварений або навіть консервований нут – відмінне заняття під серіал або шоу. Наприклад, за один епізод «Тому йде до мера» я встигла почистити дві чашки нуту. Горошини легко вискакують з шкірки, особливо якщо дати їм охолонути. Але якщо ви готуєте хумус у великих кількостях, ручний метод не підійде. Однак це не означає, що доведеться миритися з зернистою текстурою. На допомогу прийде звичайна харчова сода. Шеф-кухарі та автори кулінарних книг Йотам Оттоленгі та самі Тамімі використовують її для пом'якшення шкірки нуту під час варіння, це також прискорює приготування. Після замочування нуту на ніч злийте воду, перекладіть горох в каструлю і додайте соду, одна чайна ложка на одну і одну четверту чашки сухого нуту. Варіть на сильному вогні близько трьох хвилин, постійно помішуючи, потім залийте водою так, щоб вона покривала нут на кілька сантиметрів, і доведіть до кипіння. Варіть від двадцяти до сорока хвилин, знімаючи піну і спливаючи шкірку, поки нут не стане м'яким, але не розвариться. Злийте воду і готуйте хумус як зазвичай. Рецепти Перлмана, Оттоленгі та Тамімі – чудові приклади, але будь-який хумус покращиться, якщо заздалегідь очистити нут. Якщо, звичайно, вам не подобається зерниста текстура. Але тоді навіщо ви це читали?